Вітаю до вашої уваги. Дайджест головних подій на цю годину. Ще більше вітчизняного українці дедалі активніше переходять на контент рідною мовою. Графіки відключень світла зменшать, а Запорізька область у лідерах по кількості російських фейків. Подробиці далі у сюжеті. З двадцять четвертого грудня Кабмін спрямує додатковий один гігават електроенергії для населення. Це має допомогти вирівняти роботу енергосистеми та зменшити кількість відключень. Крім того, додатково держава збільшить імпорт електроенергії та буде ще більше розвивати власну генерацію.
Уряд поставив завдання всім без винятку причетним забезпечити до двадцять четвертого грудня безумовне виконання рішення щодо перенаправлення вивільненого енергетичного ресурсу, отриманого в результаті перегляду переліку об'єктів критичної інфраструктури для потреб населення.
Українці дедалі активніше переходять на контент рідною мовою. За результатами масштабного опитування найбільше зростає споживання української музики, відео та контенту від вітчизняних авторів. Значний приріст у музиці – сорок чотири відсотки слухачів надають перевагу українським трекам. Ще двадцять шість відсотків стали частіше дивитися україномовний Ютуб. Майже дев'ять сотень фейків розкрили українські медіа за менш ніж півроку. Журналісти виявили близько чотирьох тисяч маніпуляцій різного походження у десяти регіонах України. Серед них Запорізька область на верхівці рейтингу. В нашому регіоні зафіксовано найбільшу кількість російських фейків і маніпуляцій – чотириста сімдесят один та дев'ятсот тридцять п'ять відповідно.
Моніторинг показав досить відмінну ситуацію за кількістю та темами дезінформації залежно від регіону. Але спільними для більшості областей залишаються негативні наративи про мобілізацію, фейки про діяльність З С У і обстріли, екологію, енергетику та дискредитацію української влади.